Шановні земляки, страшна війна забрала життя ще одного нашого героя, захисника, мужнього бійця, нашого земляка, який боронив українську землю, Гнатенка Максима Вікторовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Максим Гнатенко служив матросом, водієм номером обслуги зенітного ракетного взводу роти вогневої підтримки першого батальйону морської піхоти військової частини Збройних сил України. двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року передчасно пішов з життя поблизу населеного пункту Миколаївського району Миколаївської області під час проведення занять з бойової підготовки. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Гнатенка Максима Вікторовича.
Знову в скорботі Смілянська громада. Знову збираємось, щоб попрощатися з молодою людиною, захисником, воїном, патріотом та справжнім героєм, який, незважаючи ні на що, став на захист України, за її цілісність, незалежність та соборність, за мирне небо над нашими головами.
За майбутнє наших дітей, за всіх нас. Він знав, що таке війна. Дякую, що таким воїнам, як Максим, можемо вільно дихати на нашій землі. Громада, будь ласка, цінуйте, допомагайте, дякуйте та моліться за наших військових. Вони наша опора. Дякуючи їм, ми вільні. Ми вільні і можемо робити все, що хочемо. Від імені Черкаської обласної військової адміністрації, Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Дорога родина, шановна громада, біль, великий біль і смуток вкотре прийшли в нашу громаду. Сьогодні ми зібралися з сумної нагоди, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому захисникові, молодій людині, якій ще жити, творити, виховувати дітей. Але він прийняв єдине правильне рішення для себе – піти захищати нас з вами. Батьки втратили люблячого сина, дружина втратила коханого чоловіка. Слів для втіхи важко підібрати, їх зовсім немає. Не витримало серце нашого героя. Але війна є війна. На війні, на жаль, не буває без втрат. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Господу помолимось. Ще молимо за упокоєння спочилого воїна новопреставленого Максима, за відпущення всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Ой, Господи, душу спочилого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Ще молимо За спокій новопреставленого воїна Максима, за відпущення всякої провини вірної і невірної. Щоб Господь благословив душу його, там, де праведні спочивають.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святиславних всіх хвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу спочилого, новопреставленого воїна Максима, в оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть і до праведників приєднає, і нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний. Ми не повинні забувати, що до тих пір у нашому місті є Московський патріархат. Ми це повинні пам'ятати, браті і сестри, і не проходити мимо. Так ось, якщо б цим людям сказати, а скажи, хто з них, з їхніх очільників держави живе із своєю першою жінкою, законною? Хто? Там попрані всі цінності. В церкві всі канони перекреслені, тому що благословили на цю страшну війну, на кровопролиття, на вбивство, котре стоїть першим гріхом, який вопіє про помсту до неба. Но оця кількість людей не цього не хоче зрозуміти, не доходить. І таким чином вони їх приходять визволяти. А відповідно позбавляє життя воїнів, мирних жителів нашої країни і в тому числі дітей. Так ось, браті і сестри, якщо б вони були охоронителями духовних цінностей, вони пам'ятали слова Христа, що царство не тут, царство там. Вони б не воювали, а вони воюють все життя. Мається на увазі протягом всієї їхньої історії. Самі гарячі точки у світі вони там, і це всі знають. Кругом вони воюють. А говорять, що вони сама мирна нація. І знову ж таки, відповідна кількість людей в цьому вірить. Тому, браті і сестри, нам потрібно згуртуватися і в першу чергу духовно. Поки ми духовно не об'єднаємося, поки ми не зрозуміємо, що поки буде існувати Московський патріархат в Україні, Бо це духовна ідеологія, це душа, браття і сестри, це душа народу. Нічого у нас доброго не буде. Тому у сьогоднішній день, молячись за душу новопреставленого воїна Максима, який віддав своє життя, тому що на війні немає різниці, чи він загинув в бою, чи він помер так, тому що стреси, вони дають знаки, і здоров'я, на жаль, не залізне. Ми молимось милосному Богу, щоб він згадав ті слова, коли Максим прийде на суд перед ним, що ярмо його легке, а він узяв на себе ярмо, ярмо всього народу, тому що пішов нас захищати, щоб він змилостився над ним, щоб він йому простив все, що він як людина нагрішив, бо немає людини, яка була негрішна, і щоб прийняв його у Царство Небесне. Амінь.